Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Восьма неділя по П'ятидесятниці подає нам євангельське читання про чудо, сотворене Господом. Це примноження хліба і риби для нагодування великої кількості людей. Це євангельське читання, щойно нами почуте і описане євангелистом Матфеєм, описано у всіх чотирьох Євангеліях. І значення цього чуда має певне значення і для нас із вами. Перш за все, воно вказує на те, що Ісус Христос є хлібом життя. І, власне, коли ми читаємо, коли ми слухаємо це євангельське читання, подекуди нам дивно з того, що люди в такій великій кількості, це п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей, якщо порахувати всіх, то, очевидно, їх було більше десяти тисяч. І весь цей народ чим керувався? Чому він ходив слідом за Христом? Тому що був спраглий до Слова Божого, був сповнений того бажання почути науку, яка лунала із уст Сина Божого, Месії Христа. І уявіть собі, що, каже, вже почало вечоріти, коли учні звернули увагу Ісуса Христа на тому, щоб Він вже відпустив народ, щоб вони купили собі чого їсти. І народ увесь цей час перебував в науці євангельській, слухаючи Слово Господнє, повністю забувши про свої фізіологічні потреби, забувши про потреби, які має тіло, а це їсти, пити. І, власне, маючи оцей духовний голод, маючи оцю духовну спрагу, вони не відчували спраги тілесної і не відчували голоду тілесного. Це говорить про що? Чого навчає нас це? Коли ми з Господом, коли ми у Господі, коли ми у Його науці, тоді ми легше долаємо труднощі, які виникають в нашій мандрівці земного життя, і ми долаємо легше ті потреби, які має наше фізичне тіло, тому що перебуваємо з Господом. Але, ви знаєте, усі чотири євангелисти описують цю подію, Але дуже відкрито і розкрито цю подію описує євангелист Іоанн. Зокрема, у шостому розділі він говорить про те, що Господь Ісус Христос звертається до людей, які прийшли знову до Нього, і каже: по правді, по правді кажу вам, не тому ви шукаєте мене, що хочете почути із моїх уст науку, але тому, що ви їли із хлібів і наситилися. Тобто була певна категорія людей, які собі вважали, що, ходячи за Господом, ідучи слідом за Ним, Він буде творити ці чудеса, Він буде годувати нас. Нам не треба працювати, нам не треба думати про якісь потреби, нам треба просто ходити за Ним. А Господь знає серце кожної людини. Господь знає намір кожної людини. Господь знає думку кожного із нас. І тому й написано знову ж таки в Євангелії Іоанна, що Господь не потребував, щоб хтось засвідчив за людину. Господь не потребував, щоб хтось сказав: ти знаєш, це добра людина. Або щоб хтось описав життя цієї людини. Чому? Тому що написано, сам знав, що в людині. І коли Господь побачив оцей намір їхній і каже: ви наїлися, наситилися і знову прийшли. Але я вам скажу, не про ту поживу ви думаєте. Не тої поживи ви шукаєте. А далі каже, ваш пророк Мойсей годував вас у пустині манною. Я є той хліб, що зійшов з неба. Хто їстиме цей хліб, той не помре повіки. І написано, що деякі з учнів навіть його, послідовників, казали, жорстока це мова, хто це може слухати? І відійшли від нього. І тоді запитує Господь дванадцятьох, чи не хочете й ви відійти? Апостол Петро каже: Господи, куди ми підемо? Ти маєш слово життя, життя вічне. І ось, дорогі во Христі, наскільки важливо пам'ятати про це, що людина складається не тільки з тіла. Людина має не тільки потреби тіла, але ще є дуже великий запит в безсмертної душі. Як прикро, що ми часто в повсякденному нашому житті більшу частину свого часу дбаємо про своє тіло. Ми думаємо і про сьогодні, і про завтрашній день. Ми думаємо про те, як його нагодувати, як його зодягнути і як створити певний комфорт і певні умови для власного тіла. Часто ми так турбуємося про своє власне тіло, що забуваємо про свою безсмертну душу, що забуваємо про ту частичку божества, яку має кожен із нас у собі. І це вже проблема.
Це доказ того, оце чудо, яке ми чули щойно, що Господь є Бог, що Він здатний творити чуда, які є надприродними чудами, які неможливо людським розумом збагнути. Уявіть собі, що п'ять хлібів, а тут така велика кількість. Він роздав апостолам, апостоли роздавали іншим людям, і вони роздають, і роздають, і хліб не закінчується, і вони роздають, роздають, всім роздали, всі наситилися, і після того ще залишилося дванадцять кошиків повних. Це чудо пояснити розумом неможливо. Логіка людська не сходиться, тому що чудо взагалі це є надприродне явище. Це є те, що неможливо пояснити людським розумом. І, власне, Господь проявляє це чудо, вказуючи на свою божественну природу. Це є доказ співчуття і любові, це чудо. Господь розуміє, що людина, будучи в тілі, вона потребує поживи. І чим більше людина без поживи, вона тим більше себе виснажує і стає немічною. І знаючи про цю неміч, Господь каже, дайте ви їм їсти, каже апостолам. Знає про те, що апостоли не мають що дати. Але чому Господь каже це? Чому Господь промовляє оці слова? Тому що опіка над тими, хто не має, і в тому числі над голодними, належить не лише Христу, а належить і тим, хто повірив в Христа, хто слідує за Христом. Ви дайте їм їсти. А потім, коли Господь сотворив це чудо, Він, власне, дав можливість, щоб апостоли роздавали цей хліб людям. Тобто ви їм дайте. Ви беріть в цьому участь, не надійтеся тільки на мене, але і на себе. Тобто, це означає, що творіть добро, годуйте голодних. І, відповідно, я вам в цьому допоможу. Це навчає чудо нас і про те, що як ми, як ми часто не розуміємо або не хочемо вірою сприйняти те, що Господь мале може зробити великим. Що Господь проявляє в дивний спосіб свою милість, свою благодать. Дивіться, ми наскільки звикли до цих речей, до певних речей, які справді є чудом. І думаємо, що це наша заслуга. Уявіть собі, сіяч сіє, впадає зерно в землю, з цього зерна виростає колос, і на колосі вже є сім-десять зерен. Це чия заслуга? Це хто творить? Людина? Багато людей собі вважають і думають, що якщо я не посію, якщо я не пожну, якщо я не буду удобрювати, якщо я не буду працювати, то нічого з цього не вийде. Так, це також правда. Але пише Священне Писання, що один сіє, другий жне, а Бог той, хто родить.
І ми це бачимо з практики, скільки є моментів, коли людина сіє, трудиться, працює і вже починає, знаєте, навіть рахувати, що вона з цього буде мати. Господь в одну мить це все забирає. Або якась буря пройшла, або якась інша катаклізма, яка просто в одну, в одну мить це все знищує. Чому? Тому що не віддали славу Богові, тому що не усвідомили, що Бог той, хто родить. Так, ти працюєш, але Бог той, хто родить. І йому має належати за це слава. Тому часто так стається, нерідко так стається в нашому житті, що людина тяжко працює і нічого немає. Чому нічого немає? Тому що надіється тільки на себе. Порається біля землі, а земля не родить. Або родить якісь будь-які. Заробляє гроші, а їх з'їдає інфляція. Трудиться, працює, прагне людина щастя і здоров'я, а немає здоров'я, немає щастя. Турботи і хвороби. І чому так стається? Часто людина хоче миру і спокою, але є тільки сварки, є тільки розбрат, війни і кровопролиття. Чому так стається? Напевно, стається це тоді, коли ми не віддаємо належної уваги тому, хто є подателем цих благ. От дивіться, така проста річ про землю. Мені пригадується випадок із життя святих описаний, коли в одному монастирі, це було в Греції, земля, яка була надана монастиреві там, і вони, була дуже та земля неплодюча, ну не приносила ніякого врожаю. Так ставалося, що були роки, коли вони садили і збирали менше, чим посадили. Сіяли і збирали менше, чим посіяли. Отакі були неурожайні роки. І ось одного разу там був старець у тому монастирі, який каже: давайте ми будемо просити Господа, але з вірою в те, що родить не земля, а родить Бог. І ви побачите, як ця сама земля принесе нам урожай. Коли вони з вірою, ці монахи, молили Господа, щоб Господь дарував їм урожай, вони були вельми здивовані, тому що того року Бог дав надзвичайно прекрасний урожай, значно більше, як це було минулих років. І вони прославили Бога і зрозуміли велику тайну Божу, що родить не земля, а родить Бог. Оце дуже важливий є момент в житті нашому, тому що ми часто собі надіємося на себе. Ми всю надію покладаємо на себе. Ми покладаємо надію на свої зусилля, на свої знання, на свій інтелект. Прикладаємо максимум зусиль і думаємо, все буде добре. Коли ми кажемо про те, що миру немає, скільки молодих людей одружуються І кажуть, оця сім'я буде гарно жити. В них дуже гарні батьки, багаті батьки, заможні батьки. Вони створили для них відповідні умови, вони все мають. От зразу одружуються і йдуть собі жити в свою окрему квартиру. От одружуються, мають вже свій автомобіль. Ну всі умови є для того, аби вони жили. Але при тому забувають люди згадати про те, що подателем миру є Бог. І до року це подружжя розпадається. Були всі умови для того, щоб жити. Були всі матеріальні статки для того, щоб бути щасливими, але щастя то немає, миру то немає. Відразу почалися сварки, непорозуміння і розлучення. Чому так стається? Тому що забули, що подателем миру і Божого благословення є Господь. Так само, як той працівник аграрій, який працює на землі. І він вже рахує, що я буду з цього мати, які я буду мати достатки. Я ж уклав скільки в цю землю. Забуває про подателя, того, хто родить це. І, власне, тому часто терпить фіаско. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, в нашому земному житті про це пам'ятати. Так само здоров'я – це дар Божий. Дякуй Богові за очі, якими бачиш. Дякуй Богові за те, що добре чуєш. Дякуй Богові, що маєш ноги і маєш можливість ними йти до храму. Дякуй Богові, що маєш руки і можеш ними робити. Це дар Божий. Уяви собі, що хтось без рук. Уяви собі, що хтось без ніг. Уяви собі, що хтось абсолютно нічого не бачить. І тоді ти почнеш дякувати Богові і розуміти, що це його дар. Слава тобі, Господь! Це ти мені все дарував. І ось тому дуже важливо пам'ятати, що Бог проявляє свою милість і з маленького робить велике. І ось п'ятеро хлібів, що таке п'ятеро хлібів на п'ять тисяч? А очевидно, що їх було і десять цілих тисяч. Що таке п'ять хлібів на десять тисяч народу? Але Господь каже, ну принесіть мені їх сюди. І коли принесли їх сюди, Господь звів очі на небо. До речі, ще одна наука до нас, коли ми хліб Господній споживаємо, чи ми очі зводимо до неба, чи ми кажемо тобі, слава Господь, і благослови цей хліб, бо це дар твій. Каже Господь через псалмопівця Давида, вони хліб мій їдять і ім'я моє не призивають. Це про кого каже Господь? Це каже Господь про тих, які їдять і не моляться, і не дякують Богові, і не просять Господнього благословення, і не зводять свій погляд в небо. Це він каже про тих. Тому дуже важливо є нам пам'ятати про те, що якщо Господь, будучи Божим Сином, не звів свої очі до неба, то тим більше ми, земні люди, немічні, ми маємо зводити очі до неба і казати: дякую тобі, Господь, і благослови цю їжу спожити мені чи спожити нам. Це дуже важливо.
І, власне, оця наука про це чудо, сотворене Господом, вона є наукою для кожного із нас. І сподоби, Господи, щоб ми мали у своєму серці оцю спрагу до читання Божого Слова, до слухання науки Божої, щоб ми дбали про те, що є на цілу вічність. А поруч з тим, коли ми будемо дбати про вічне, Господь дарувати нам буде тимчасове. І якщо ми на перше місце поставимо те, що необхідне для духовного життя, для вічного життя, то Господь даруватиме нам і те, що необхідне нам для тимчасового життя. Тому не поплутайте пріоритети, тому не плутайте речі. Якщо ми будемо все ставити у своєму порядку, то відповідно і Господнє благословення буде з нами завжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!